Доброго дня, мирного неба всім, міцного здоров'я. Це канал Я і мамині тваринки. Так, ви вже всі лізете б'єм. Ви що ну тільки з надвору? От куди ви лізете? Дивіться, який мій красавчик вже з паском, гоноровий. Дивіться, я йому вирівняла вухо, бачите, вирівняла. А знаєте, що зробила? Прищіпкою вуха щепила отако під бороду, отут, прищепкою. Та й що вдягання прищеплювати. І він сутку походив, і вушко вирівнялося наше. Правда, хороший мій хлопчик, любин хороший. А як же? Каже, і в мене вузько рівненьке стало, а то якесь таке було, якась пародія. Але то ж саме головне, що зразу було гарне вушко, о, а потім воно щось скрутилося якоїсь печалі. Ну нічого, ми вже вирівняли, да, красавчик мій? Красавчик, любить, Наталка вчора пасочка вчепила козлові гоноровому. А як же? Так, які то діла? Ладно, розповідаю коротко ще на питання про кастрацію, і тоді ще друге питання відповім. Питали, а що потім з тими резинками роблю, як, ну, щоб скаструвала козлів? Треба їх знімати через якийсь час чи як? Ні, знімати їх не треба. Їхні дзвоники відсихають, відлітають, і резинка з ними разом теж відлітає. Я другий раз тієї резинки не, ви, не використовую. Навіть якщо й бачу, де вони відлетіли, що можна взяти, другий раз не використовую. Тільки раз. Ось, да, красавчик? Ну, що ти все хочеш? Що ти все лізеш, красоткін? Красотулька така, козюлька, такий козюлькін, красотулькін, мазюлькін, регідюлькін. <laughs> Гонорові мої козли. Ось такі то справи. Е, чи брию кругом, чи не брию, як натягую резинку. Обтинаю тільки котре велике волосся. Така шерсть, котра велика, довга. У мене там на каналі Я і мамині тваринки, і на каналі Я і мої кози є, як я малих козликів кастрирую. Подивіться відео і побачите. О, бо це дуже складно. Ні, це не складно, це є... Як? Перший раз, да, переживаєш все, щоб там все добре було. Ну, саме головне дивитися, щоб дійки його, ну, соски, не, не причепити резинкою, бо козел здохне, він не витримає, бо це дуже сильна біль. Ось, він від цього здохне. Ось. А так ніц йому не вредить. Ото, щоб не причепити резинкою дійки, ось, і котра велика шерсть обтинаю, щоб, те, щоб вони не тягнуло його, бо це, ну, воно ж тягне, болить, пече, вас за волосок як потягнути, теж ж болить. Так само і, і їх болить. А тут дось так болить, то ще й тоді волоски тягне, обтинаю.
Так, за скільки часу облітають? А це вже як коли ви козла скастріруєте. Одного може за три неділі облетіти, висохнути. Ось, а в другого може бути і з півтора місяця, ну, в залежності. Якщо меншого кастріруєте, хуче облітають, вони себе легше переносять це. От дивіться, пройшло пару день, вони так більш кволіші були, а на другий день вони вже гопса драла, гонять і все. А якщо вже більшого кастріруєте, вже так не буде. І вже якщо більшого кастріруєте, він приболіє, похудає, ось, вже трохи, трохи тягше. Да, малишка? Ось, так що ось такі то діла. Так, вроді я все за кастрацію розказала. Дуже часто питають, теж так само, що робити? Козенята не п'ють. Сутки не пили козенята. Ну, якщо вони вас не п'ють сутки, загрійте трошки більше молоко. Бо і сати несуть, і пити не п'ють, і що робити, і не можуть встати на ноги. Ну, та вони, якщо сутки не попили, вони вже поздихати можуть. Люди, годуйте, в крайньому разі ложкою залийте, якщо в нього нема, якщо воно щось нездорове, бо то зазвичай нездорові козенята, щось, щось їм бракує, що вони не п'ють. Зазвичай козеня до року, те, господі, до години часу воно вже е, п'є, хлебче, кричить, гвалт їсти хоче. Ось. Я зазвичай десь за півгодини вже свої напуваю, бо кричать. Хоча там кажуть, я читала, чула, що кажуть, що те, козенят не можна поїти дві години після родів. Не знаю, ніколи не трималася такої, е, такого графіку. Видоїла, привела коза козенята, облизала, видоїла, напоїла і все. Нема чого, щоб вони кричали. Вони потім сильно голодні, то ще в смак вип'ють, то ще й понос мають. Ось, так що ось таке діло. Вродилися, видоїла, напоїла і все. Якщо зазимне молоко, підігрійте, щоб було тепліше. Має бути, якщо поїте з миски, щоб козеня гарно пило, має воно бути тепліше молоко, як з вім'я. Дивіться, який козьол вже в мене є. О, будемо скоро на кози пускати, да, козьол? Га, каштан? Що там? Ось такі то діла. Так, е, що, красавчик? Е, в крайньому разі, якщо не несуть і не п'ють, ложечкою чайною, по чуть-чуть заливаєте, заливаєте, щоб воно попробувало, хоч би три-чотири ложки випило, і воно бере силу тоді. Е, молозиво дає дуже великий результат руху козенятам, сили і здоров'я, і вони дуже себе тоді гарно почувають. Так що ось таке діло. Обов'язково треба напоїти і не чекати, що вони там не хочуть. Другий раз будуть пити лучше. Так само питають козенята, е, дають побагато їм молока, ну от п'ють скільки хочуть, і вони часто не хочуть пити. Вони вродилися не бідні, не худі, мається на увазі. І вони напилися, вони не, не хочуть. Я чого, весь час свої козенята стараюся заситити за сутку, щоб вони напилися стільки, скільки вони хочуть за сутку часу, тоді вони себе прекрасно почувають. Що, що, не можеш його зіпхнути з тої стопенька, да? От ти скажи. О.
І тоді вони себе прекрасно почувають і ніц їм не вредить, вони собі менше п'ють тоді, і не так часто вони кричать, якщо вони наїлися, заситилися. Ну, що ж ти хочеш, мій красавчик, га? Каштанчик мій, ай ти каштанчик любин. Красотульчик. Що? Красотка, красотка мала. Ось такі діла, так що, якщо вони не, не хочуть багато, випили трошки, значить їм хватає. Якщо коза була набагато в запуску, ось, бо є так, вони не є голодні, не є худі, і їм багато не треба. І такі діла, вони трохи випили, і вони заситилися, ще допили, та й, та й усьо. Да, мої маслючки? Ай, ви мої маслючки солодкі. Ай, ну скоро породяться малі. Як вас злучити тоді докупи всіх, га? А нічого, ми навчимося, да? Не обіжати одні других. І такі то справоньки. Так що ось такі діла. Так, щось я ще мала розказати за те, що не хочуть пити. А, і якщо ви напуваєте з мищенки, не беріть за живіт, отакого під живіт руку не беріть, козеня за живіт, от. А під передні і під задні е, ноги берете двома руками, на руки ложите собі і так, чи перенести не за живіт. Бо получиться захльост, попаде в другу половину желудка молоко, і козеня здохне, ви його нічим не врятуєте, ніяк. О, ось такі то справи. Так що годуйте, пійте, хай Бог дає, щоб у вас здорові козенята росли, щоб кози гарно доїлися, да? І щоб все було всіх якнайкраще. Що ж ти хочеш? Ну, що ж ти хочеш? Ну, козьол. Ай, ви козлиська мої, козлиська. Ти козьол вредний. Да-да, ти, ти, каштан. Не будь вредний. Ось такі то справи. Так що, ти диви, ти диви, який козьол. Йой. А так більше, вроді, я не мала нічого розказати. За кастрацію розказувала, що кого цікавило. За те, що пити не хотять, розказала. Ось. А, що колоти, якщо. Якщо у вас сильно слабенькі козенята родилися, ось, що не мають сили стати, що там коза щось не так була, от, то, то треба, я маю вітамін бе дванадцять, от, в людській аптеці купляється. І якщо такі слабенькі козенята родяться часом, ну, я в запасі весь час маю, бо всяко може бути часом, зазвичай, ото якщо багатоплідна, там четверо козенят. Але ж ти таки вреднюча, кобило, одна між ними і старшуєш над ними, га?
От. В людській аптеці Б дванадцять продається вітамін, колиться отут, де от, отут, о, де передні ноги сходяться. Тако шкіру підноситься і підшкірно сюди колиться. От. Один, одну ту ампулку, там один кубик получається. Один кубик е, раз в день. От, і все. І так три дні, якщо нема легшого ще день, так три дні можна проколоти, і все, і вони тоді беруть силу, бо є сильніші, є слабші козенята, ну от е, в пом'йоті тому. І зазвичай, якщо козлики більше, а козичка там одна родиться, то зазвичай козлики на себе більше перетягують сили, а козички зазвичай слабші родяться. Ну, тоді їх просто треба підсилити. Це не від того, що воно не здор... ну, щось хворе, а від того, що йому не хватило тих, тих пожив. Ось, і таке то, то діло. Так що якось так. І такі то у нас справоньки. Так, і сказала, що вколоти. Все, добренько всім, па-па, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Так що, якщо в котрого козла, в кого там вуха є такі зломані, як мого були зломані, прищіпкою під, під бороду щепили. Ну, тому я вирівнювати не буду вуха, розумієте, бо мені його не треба, то на м'ясо. А цей такий красавчик має бути. Цей має бути красавчик, щоб кози любили, да? Щоб кози, каже, мене любили красавчиком, щоб я був. А що ж, каштанчик любить. Каштанчик вредний. <laughs> Ей, ти варгулет такий. Ладно, всім всього самого найкращого. Па-па-па-па. Так, так, па-па-па-па.